Ну, надзвичайно показова річ – синхронізація зусиль зеленої команди разом з кремлівською командою. Ну, тобто для мене тут насправді нічого дивного немає. Для них завжди головним ворогом був е, саме Порошенко. І тут е, сьогодні, знаєте, згадую ті радянські часи, така була сталінська формула. Ви ще тоді, може, <laughs> не народились, коли ми вивчали, такий курс був «Історія ка пе ес ес», де е, цитували сталінську формулу, яка виправдовувала репресії, що по мере приближения к коммунизму заостряется э, классовая борьба. Это неминуемый такий був, який, така теза, яка виправдовувала сталінські репресії там тридцятих років. Так само і тут е, наближається така, знаєте, е, грандіозна перемога цієї незламної потужності чи потужної незламності цієї зеленої команди. І ось напередодні ці, цієї грандіозної події загострюється класова боротьба. Треба, щоб відволікти з одного боку увагу суспільства на абсолютно вигадані, висмоктані в кращому випадку з, з пальця якісь кримінальні справи, тим більше, що вони абсолютно повторюють той, той сценарій, який вже був в вісімнадцятому році, <laughs> скільки там, сім років тому, тобто по цих тамих, самих лікалах, тобто якась криза жанру у цих е, головних координаторів цих подій. І, ну, абсолютно мене не дивує, оскільки головний сьогодні піарник зеленої команди – це Михайло Подоляк, який в одинадцятому році абсолютно зухвало визнавав свою активну участь в російських спецопераціях. Нагадаю, в мене є на моєму каналі розслідування Михайло Подоляк, агент російських спецслужб, який тоді в інтерв'ю білоруській опозиційній пресі визнавав, що так, дійсно, він активно бере участь в російських спецопераціях, натравлює одну частину суспільства на іншу, навіть за кордонами України активно просуває там свої послуги. Він каже, от дивіться, грузинів натравлюю на росіян, росіян на грузинів. Тобто вихвалявся тим, що отримував такі великі, величезні гонорари за це. Ну, нагадаю, тоді в одинадцятому році тут на Володимирській в приміщенні центрального офісу ес бе у ціле крило було віддано якраз, ну, <laughs> колегам пана Подоляка, навіть його рідний брат, як відомо, полковник ГРУ, якому нещодавно там приносили його колишні спів колеги вінки на його могилу, дякували йому за участь в спецопераціях російських спецслужб. Тобто тут для мене нічого несподіваного немає. На жаль, це можна було передбачити. От навіть я <laughs> сам певним чином став жертвом цієї координації зусиль. Сьогодні вночі зламали мій аккаунт в Телеграмі. І сьогодні якраз, ну, звернулися до <clears throat> підписників, попереджаючи, що якщо на цьому каналі буде з'являтися якась брехлива і ворожа інформація, то щоб вони були до цього готові, зареєстрували новий, новий телеграм-канал. Ну, свого часу, нагадаю, мої всі фейсбук-профілі, інстаграм-профілі були якраз за поданням українських спецслужб заблоковані як людини, яка тут підриває внутрішню стабільність, хоча я якраз попереджав про неминучість цього цієї російської агресії, а тоді наді мною сміялись. То, знову ж таки, цей колега Подоляка ще різні мав про мене ролики і казав, що дивіться, якийсь божевільний Чекалкин бігає тут, каже, що Путін нападе, якийсь параною, параною якусь поширює. Хоча я попереджав, що те, що сталося в сирійському Алеппо, може відбутися в будь-якому іншому українському місті, наближеному до кордонів, тому що Путін в сімнадцятому році відповідь на питання журналіста, що ми робимо в Сирії, абсолютно однозначно відповів: ми там тренуємося. Тобто людина, яка дала розпорядження Державній думі Росії дати дозвіл на введення військ в Україну, яка захопила на той час вже сім відсотків української території, зазіхала на всі ці дев'ять областей, він <clears throat> казав, що в Сирії наші війська тренуються, а справжні бойові дії будуть на іншому фронті. І це було абсолютно, ну, зрозуміло і передбачувано, що це рано чи пізно має відбутися. Всі попереджали, що якраз наприкінці двадцять першого року, на початку двадцять другого, після того, як буде добудований Північний потік два, і якраз відбудеться повномасштабне вторгнення. Але, на жаль, Україну при заспокійливими меседжами приспали про те, що там насправді треба готуватися до травневих шашликів, а не оборони держави. І, на жаль, сьогодні звинувачують Трампа, що він там на три дні перервав отримання критично необхідної нам розвідувальної інформації, але наше високе вище керівництво сім місяців нехтувало цією розвідувальною інформацією, якою нам надавали з різних джерел і спеціально надсилали сюди всіх. Ну, всі перші особи американської адміністрації тодішньої прилітали на зустрічі з Зеленським чи на, відвідували Київ для того, щоб попередити про це. Але, на жаль, ці зрадницькі дії призвели до того, що нам не було чим гідно обороняти південь країни, Гостомельський аеропорт, ну, розформована була танкова бригада, яка захищала наші рубежі на кордоні з Білорусі. Ну, тобто список цей довжелезний. Я зайвий раз нагадую, що в мене є там вже три роки програма, яка називається «десять напрямків гібридної війни України, Росії в Україні», або на що витрачалися тут путінські гроші, яка все це передбачила, все це дуже детально розписала.
З вашого дозволу, швиденько хочемо, залишається в нас чотири хвилини, але не можемо не обговорити з вами новину про те, що розслідувати виділення бюджетних коштів на фінансування провладних медіа закликала співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Про це вона заявила під час години запитань до уряду. За словами депутатки, йдеться про гроші, які Україна фактично отримує від міжнародних партнерів, адже наш бюджет дотаційний.
Ну, абсолютно, коли, коли в нас немає сьогодні достатньо грошей.
Ну і так, хвилинку, народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк опублікував у мережі розслідування про те, як телеканал «Ми Україна» за пару років свого існування перетворився, цитую, в медіа-імперію Офісу президента. Давайте кілька слів про це, тому що дуже важлива і дуже чутлива тема.
Ну, це абсолютно очевидна річ, що це спеціально був за державний кошт створений такий сервільний канал, який повністю обслуговує банку. Я от зайшов на вчора спеціально після розслідування Железняка на їхній YouTube канал. Ну, по-перше, абсолютно невиправдані такі величезні видатки. Нагадаю, що там година ефіру, година ефіру коштує вдвічі дорожче, ніж година ефіру на будь-якому іншому каналі, який входить сьогодні до цього єдиного телемарафету. Там щось дев'яносто-сто тисяч, у них сто сорок шість тисяч гривень коштує година ефіру. Тобто, ну, практично більше трьох тисяч доларів ми сплачуємо з нашого бюджету на те, щоб вони абсолютно, ну, вибачте за вислів, там підмахували цій зеленій команді. Там немає нічого взагалі, ну, щоб на, на, якось нагадувало б незалежну журналістику об'єктивну. Там виключно панегірики, які співають Банковій і нашому найвеличнішому Зеленському та новому нова зірка, яка зійшла на небосхилі української політики, пану Єрмаку. Тобто, ну, вони навіть при всій там сьогоднішній активній участі в просуванні цього каналу набирають там якісь жалюгідні там по півтори сотні чи там тисячу переглядів на Ютубі. Хоча саме сьогодні, ну, вимір актуальності та об'єктивності тієї чи іншої інформації – це кількість переглядів, яка має відповідати, ну, відповідно, запросам суспільства. А там мінімальні перегляди, а ми витрачаємо десятки мільйонів з нашого, з нашого бюджету. Ну, от в мене троє молодших дітей, школярі. Замість того, щоб їм дати хоча б там, як в радянські часи, хоч стакан молока налити за, за державний бюджет, так ми фінансуємо е, цей абсолютно сервільний до Зеленського, ну, як, просто нагадує мені радянські часи, тоді було там у нас е, Партія скаже, журналістика відповідає так, так точно, так і сьогодні. Всі абсолютно меседжі, які спускаються з Банкової, вони відпрацьовують. Там немає близько нічого, що дійсно походило на об'єктивну відповідальну журналістику, яка, як відомо, є п'ятою владою в державі, четвертою владою, вірніше, яку називають вартовим псом демократії. У нас, на жаль, демократії стає все менше.